Да, можете, да, да.
Так, я починаю. Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо наше засідання конкурсної комісії з відбору на посаду директора Одеської початкової школи номер шістдесят чотири Одеської міської ради. Е, Нам потрібно прийняти рішення про присутність інших осіб, які відповідають за технічний супровід, оператор відеозйомок, спеціаліст щодо візуалізації презентації. Прошу проголосувати за, проти, хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Одноголосно. Нагадую вам, що відповідно до положення про конкурс під час проведення засідання конкурсної комісії проводиться відеозйомка. Матеріали будуть опубліковані на веб-сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти комунальної власності територіальної громади міста Одеси у новій редакції було затверджено рішенням Одеської міської ради десятого червня дві тисячі двадцятого року. Слово надається заступнику голови конкурсної комісії Столбовій Ірині Євгенівні. Будь ласка.
Шановні колеги, відповідно до наказу Департаменту освіти до складу комісії ввійшли голова комісії Однорович Олег, депутат Одеської міської ради. Зараз він буде заступник голови комісії Столбова Ірина, представник професійної спілки освітянин Одеси, заступник директора Департаменту освіти та науки Одеської міської ради, секретар комісії Бадюк, Бадюк Ірина, представник Одеської міської організації Громадська рада освітян і науковців України, директор Одеського ліцею п'ятдесят п'ять Одеської міської ради. Члени комісії Гринчишин Галина, головний спеціаліст питань персоналу Департаменту освіти Одеської міської обласної державної адміністрації, за згодою не будете з поважних причин. Пане Потапський Олексій, депутат Одеської міської ради, присутній. Кравченко Ілона, головний спеціаліст відділу дошкільної та загальної освіти, управління освіти та молодіжної політики Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації. Кворум у нас є, ми можемо починати засідання. Прошу секретаря запросити кандидата.
Ірина Валеріївна, прийдіть, будь ласка. Доброго ранку.
Доброго ранку. Шановний кандидат, у нас відповідно за рішенням конкурсної комісії шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року протокол номер один допущен до конкурсної комісії. Будь ласка. Називайте, хто допущений до конкурсу.
Допущений до конкурсної комісії Соловйова Ірина Валеріївна.
Вам необхідно було ознайомитися з різними етапами проведення конкурсу. Перший етап – це тестування. Прошу витягнути білет. А інших членів комісії я знайомлю з тим, що перше у нас – це тестування на знання законодавства України у сфері загальної середньої освіти.
Четвертий. Четвертий.
Четвертий. Прошу конверт вскрити.
Шановні члени комісії, прошу звернути увагу, що матеріали проведення конкурсу на посаду керівника закладу загальної середньої освіти Департаменту освіти та науки Одеської міської ради повністю опечатані в пакеті. Зараз в вашій присутності я його буду відкривати. В пакеті є всі матеріали в наявності. Білет номер чотири. Будь ласка, білет номер чотири.
Сідайте, будь ласка. Хочу попередити, що на першій сторінці ви пишете прізвище, ім'я по батькові, на останній ставите дату проведення. Можете приступати. Секретарю комісії прошу зафіксувати час.
Десята година, чотири хвилини.
Шановні члени комісії, нагадую, кожне тестове завдання передбачає три-чотири варіанти відповіді. Ми надаємо кандидату тридцять тестових завдань. Всього не довше тридцяти хвилин виконується дана робота. Один бал надається за правильну відповідь, нуль балів за неправильну відповідь. Якщо кандидат набрав шістнадцять і більше балів, він проходить до наступного етапу.
Скільки часу? Скільки часу?
тридцять хвилин. Харченко Валентина, сімдесят два роки.
Мгм. Ну, я.
Я виконала завдання.
Добре, здавайте, будь ласка.
Дякуємо вам. Зачекайте, будь ласка.
Відкриваємо, будь ласка, завдання. Надаємо.
Білет номер чотири.
Да, надаємо.
Будь ласка.
Угу.
Ви кажете цифру, а я відмічаю.
Угу. Так. один А, два В,
Так.
Будь ласка, сразу ставите, якщо вірно, один бал.
Так.
Якщо невірно, нуль балів. Так?
Добре.
Да.
угу. три В,
Є. Єсть.
чотири А,
Один.
п'ять В, шість А, сім Б,
Один. Один. Один.
вісім А, дев'ять А, десять В,
Один. Один. Один.
одинадцять В, дванадцять В,
Один. Один.
тринадцять Б,
Один.
чотирнадцять В, п'ятнадцять В, шістнадцять В, В, сімнадцять Б.
Один. Один. В. Нуль.